Так. А тепер перевірте, чи правильно ви здійснили доведення. Отже, проведемо додаткові побудови. Радіус О С, О Д, О один С і О один Д. Розглянемо трикутники О Д О один і О С О один. Ці трикутники рівні за третьою ознакою рівності трикутників. Справді, О С дорівнює О Д, оскільки це радіуси одного кола. Так само О один С дорівнює О один Д, оскільки це радіуси також одного і того ж самого кола. О О один – спільна сторона цих двох трикутників. Тоді кут С О О один дорівнює куту Д О О один, як відповідні кути у рівних трикутниках. Тепер розглянемо трикутник Д О С. У нього дві сторони рівні, тому він рівнобедрений. А відрізок О М бісектриса проведена до основи рівнобедреного трикутника. За властивістю бісектриси ми знаємо, що вона є висотою і медіаною. Тобто О М перпендикулярна до С Д, крім того, М середина відрізка С Д. Задача доведена.